Коли німецькі солдати вперше побачили її, один із них випустив гвинтівку з рук, інший перестав дихати. Третій лише встиг пробурмотіти щось своєю мовою. Вона не зрозуміла слів, але це звучало як вирок. Їй було дев'ятнадцять років. Вона не знала, що її краса щойно підписала їй смертний вирок. Була зима тисяча дев'ятсот сорок другого року. Східний фронт почав стікати кров'ю, а німецькі війська, що окупували сільські райони Польщі, вже відчували холод, відірваність від дому, втому від війни, яка не хотіла закінчуватися. Посеред цієї спустошеної місцевості, серед покинутих хуторів і обледенілих ґрунтових доріг, стояв монастир, маленьке, забуте місце, де жили вісім черниць і три молоді сироти, які прийшли сюди в пошуках притулку, коли їхні села були зруйновані кілька місяців тому. Серед цих трьох дівчат була вона, Анна. Темне волосся, світлі очі, риси обличчя, ніби виточені кимось із надмірною ретельністю. Краса, яка врізається в пам'ять. Краса, яка в часи війни небезпечна. Монастир досі вдавалося триматися осторонь. Черниці мало говорили, багато молилися, а коли солдати проходили дорогою, опускали голови і продовжували працювати в городі. Проблем ніколи не було. Ніколи не було причин, щоб хтось звернув на них увагу. До того дня, це було в четвер після обіду. Коли вони приїхали, це не була жорстока облава. Вони не вривалися з криками й не вибивали двері. Було гірше. Вони приїхали тихо, спокійно, ніби на звичайну формальність. Чотири солдати, один офіцер і польський перекладач, який працював на них. Офіцер. Чоловік років сорока в бездоганному мундирі й зі шрамом через щоку, попросив розмови з настоятелькою. Сказав, що приїхали для перепису, що всі жінки монастиря мають вийти на подвір'я, назвати імена, вік і місце народження, що це наказ регіонального командування, що хвилюватися немає причин. Але черниці знали, коли німець каже, що хвилюватися немає причин, значить, ось-ось станеться щось дуже погане. Усі вийшли. Вісім черниць у темних облаченнях і три молоді сироти. Анна вийшла останньою. Ішла повільно, опустивши голову, намагаючись залишитися непомітною. Але в той момент, коли вона переступила поріг і зимове світло осяяло її обличчя, все змінилося. Солдати, що стояли біля вантажівки, замовкли. Перекладач перестав писати.
Офіцер підняв погляд із блокнота й завмер. На кілька секунд запала така глибока тиша, що Анна чула биття власного серця. Потім офіцер заговорив. Сказав щось одному з солдатів німецькою. Той підійшов до Анни і попросив зробити крок уперед. Вона послухалася, тремтячи. Офіцер оглянув її з голови до ніг, мовчки, ніби оцінював річ. Потім запитав про вік. Анна відповіла ледве чутно. «Дев, п'ятнадцять». Офіцер повільно кивнув. Щось записав. Потім запитав, чи вміє вона читати й писати. Вона сказала, що так. Офіцер знову кивнув. І тоді сказав те, від чого в усіх кров застигла в жилах. Сказав, що Анна реквізується, що з цього моменту вона працюватиме на німецьке командування в спеціальній резиденції за тридцять кілометрів звідси, що виїде завтра на світанку, що не може взяти нічого, крім одягу на собі. Якщо спробує втекти, весь монастир спалять. Якщо черниці спробують її сховати, усіх розстріляють. Настоятелька спробувала заперечити. Сказала, що Анна ще майже дитина, без сім'ї, монастир – її єдиний дім. Офіцер навіть не глянув на неї, тільки повторив наказ. Анна реквізується. Кінець розмови. Потім сів у вантажівку і поїхав, забравши з собою відчуття, що світ щойно розлетівся на шматки. Тієї ночі в монастирі ніхто не спав. Черниці молилися мовчки, знаючи, що молитви нічого не змінять. Анна сиділа на ліжку, дивлячись у вікно, відчуваючи, як страх підбирається до горла. Вона не знала, що означає бути реквізованою, не знала, що це за спеціальна резиденція, але знала з жахливою впевненістю – те, що чекає попереду, незворотне. І якщо ти думаєш, що найгірше в цій історії вже позаду, то ти ще не знаєш, що сталося, коли Анна прибула до того будинку. Бо те, що німецькі солдати зробили з нею, було не тим, чого чекали, а те, що вона виявила всередині, було чимось, чого навіть черниці не наважилися уявити. Тож залишайся, бо зараз почнеться те, про що ніхто не розповів, і обіцяю, ти цього не забудеш. Наступного дня на світанку приїхала вантажівка. Анна вийшла з монастиря, закутана в старе пальто, яке дала їй одна з черниць. Не плакала.
Не прощалася, просто йшла до машини з прямою спиною, ніби хотіла зберегти хоч крихту гідності, поки ще могла. Всередині вже сиділи чотири інші жінки. Усі молоді, усі мовчали, усі з тим самим загубленим поглядом людини, яка щойно втратила контроль над своїм життям. Подорож тривала майже дві години розбитими, засніженими дорогами. Ніхто не говорив. Солдат за кермом ні разу на них не глянув. Коли нарешті приїхали, Анна підняла очі й побачила великий двоповерховий будинок, оточений голими деревами. Він виглядав як старий панський маєток якогось польського землевласника, який утік або був страчений. Тепер із вікон звисали німецькі прапори, а біля входу стояв вартовій. Їх змусили вийти й провели всередину. Місце пахло тютюном і ще чимось важким, кислим, що Анна не могла визначити. Відвели до кімнати на другому поверсі, маленької, з чотирма ліжками, вікном із ґратами й пічкою, яка ледь гріла. За ними увійшла жінка старша, років п'ятдесяти, у білому фартусі, говорила німецькою з польським акцентом. Сказала роздягнутися, помитися, одягнути сукні, що висять у шафі. Сказала, що ввечері вони познайомляться з відповідальним офіцером, що мають виглядати охайно. Якщо будуть слухняними, нічого не станеться. Якщо ні, відправлять на схід, до трудових таборів, де ніхто не виживає довше трьох місяців. Анна одяглася мовчки. Сукня була шовкова, темно-синя, надто елегантна для цього місця, надто елегантна для війни. Коли вона подивилася в дзеркало, ледве впізнала себе. Виглядала як інша жінка, як жінка, що йде на свято, але очі залишалися очима переляканої дитини. Того вечора п'ять жінок провели до головної їдальні. Великий зал із довгим столом, заставленим їжею, пляшками вина і канделябрами. Навколо столу сиділи сім німецьких офіцерів. Усі високого рангу, усі в мундирах. Усі пили, сміялися, розмовляли між собою, ніби жінок не існувало, поки офіцер зі шрамом на щоці, той із монастиря, не підняв руку і не зажадав тиші. Потім устав і підійшов до Анни. Сказав їй повільною німецькою, яку перекладач переклав, що обрав її особисто, що її краса виняткова, що в цьому будинку її робота буде простою, має супроводжувати офіцерів під час вечір, бути привітною, усміхатися, допомагати їм забути, хоч на кілька годин, що вони далеко від дому й ведуть дедалі кривавішу війну. Сказав, що взамін вона матиме їжу, дах над головою й захист. Сказав, що багато жінок у Польщі вбили б, щоб опинитися на її місці. Потім торкнувся її обличчя рукою. Повільно, як гладять щось крихке. Анна відчула, як шлунок стискається. У той момент вона зрозуміла, що означає тут бути. Зрозуміла, що вона не робітниця, не служниця, вона річ, прикраса, військовий трофей. І здавалося, що найгірше вже позаду. Здавалося, що їй доведеться лише терпіти незручні вечері, хтиві погляди й руки, що торкаються там, де не повинні. Але потім, через три дні, сталося те, що все змінило. Того вечора один з офіцерів перепив. Був молодий, не старше двадцяти п'яти, ще гладке обличчя й скляні очі. Підійшов до Анни, яка стояла біля вікна, намагаючись триматися подалі від столу. Заговорив до неї німецькою. Вона не зрозуміла. Він наполягав, наближаючись, торкнувся її руки. Вона відсмикнулася, він розлютився, міцно схопив за руку і потягнув до себе. Анна закричала. Офіцер зі шрамом миттєво схопився і без слова вдарив молодого солдата кулаком обличчя. Удар був таким сильним, що той упав на підлогу. Потім копнув його двічі в ребра. Потім заревів на нього щось німецькою, чого ніхто не наважився перекласти. Коли солдат пішов, стікаючи кров'ю й принижений, офіцер зі шрамом підійшов до Анни. Великим пальцем стер їй сльози. Сказав тихо, що їй не треба боятися, що не дозволить нікому її торкнутися, що вона його, тільки його. І поки він тут, ніхто інший не посміє до неї доторкнутися. Анну пройняла дрож по всьому тілу, бо в той момент вона зрозуміла щось жахливе. Вона тут не для того, щоб її ділили. Вона тут, щоб нею володіли. Офіцер зі шрамом обрав її не для розваги всіх, а щоб мати як свою виняткову власність. І це було набагато, набагато гірше. Дні, що настали, були повільним кошмаром. Офіцер поводився з нею з хворобливою ніжністю, приносив подарунки – шоколад, парфуми, перлинне намисто, що належало якійсь польській жінці, яка, ймовірно, вже була мертва. Говорив з нею годинами німецькою, хоч вона не розуміла ні слова. Розповідав про своє життя до війни, про дружину, про дітей, а потім, у тій самій розмові, казав, що вона красивіша за будь-яку жінку, яку він знав, що коли війна скінчиться, забере її з собою до Німеччини, зробить другою дружиною, що житимуть разом у великому будинку з садом. Анна тільки кивала, не тому, що хотіла, а тому, що знала, якщо скаже навпаки, він може змінитися. А чоловік, який ставиться до тебе як до скарбу, в секунду може ставитися як до сміття. Але одного вечора все змінилося. Офіцер отримав листа. Анна бачила, як він читає його в кабінеті, бачила, як блідне, бачила, як у люті зминає папір. Потім він вибіг і закричав накази. Наступного ранку троє офіцерів поїхали в військовому конвої. Атмосфера в будинку стала напруженою. Солдати говорили пошепки. Жінок замкнули в кімнатах на два повні дні. Ніхто нічого не пояснив. Коли їх нарешті випустили, Анна помітила щось дивне. Варта біля входу змінилася. Військові машини, що раніше стояли зовні, зникли, а офіцер зі шрамом був розсіяний, нервовий, ніби чогось чекав. Тієї ночі Анна чула постріли здалеку. Небагато, кілька, але в зимовій тиші вони звучали як грім, потім крики, потім знову тиша. Наступного дня офіцер зі шрамом не спустився до сніданку. Цілий день не виходив із кімнати, а коли нарешті з'явився, вже була ніч, і він привів із собою чоловіка, якого Анна ніколи не бачила. Старшого чоловіка в формі ес ес, який ходив із тією жорсткістю людини, звиклої до беззаперечного послуху. Той чоловік оглянув п'ять жінок, як худобу, потім сказав щось офіцеру зі шрамом, той кивнув. Есесівець пішов. І тоді офіцер зі шрамом зробив те, чого Анна ніколи не забуде. Він опустився перед нею на коліна, взяв її за руки і благає пробачити його. Сказав, що все було помилкою, що ніколи не повинен був привезти її сюди, що все вийшло з-під контролю, що за два дні приїдуть по всіх жінок, що їх перевезуть у місце, звідки ніхто не повертається. Сказав, що намагався її захистити, але більше не може. Накази приходять зверху. Пережита тіла він нічого не може вдіяти. Потім устав. Останній раз поцілував її в чоло й вийшов із кімнати. Анна залишилася стояти паралізована, відчуваючи, як світ руйнується навколо. Бо тільки що зрозуміла, все, що вона пережила до цього, весь страх, усі приниження, усі втрати, було лише прологом.
Справжній жах ще попереду. Тієї ночі Анна й чотири інші жінки вперше заговорили з моменту прибуття, розповіли одна одній свої історії. Звідки вони? Кого втратили? Що з ними зробили? І дійшли до одного висновку: якщо залишаться, помруть. Тому вирішили зробити єдине можливе – спробувати втекти. У будинку було вікно у ванній на другому поверсі, що виходило на похилий дах. Якщо спустяться звідти без шуму, доберуться до лісу, перш ніж хтось помітить. Це було божевіллям, майже неможливим. Але це був їхній єдиний шанс. Чекали до глибокої ночі, коли варта була найбільш втомленою. Розбили скло подушкою, щоб приглушити звук. Спускаючись одна за одною, трималися за обледенілу черепицю занімілими руками. Дві дісталися до землі без проблем. Третя послизнулася й упала, вивихнувши щиколотку, але не закричала. Встала і пішла далі, кульгаючи, прикусивши губи, щоб не видати звук, четверта спустилася швидко. Потім настала черга Анни. Якраз коли вона збиралася стрибнути, почула крик. Один із вартових їх помітив. Запалилися вогні, завили сирени. Анна стрибнула все одно. Приземлилася невдало, вдаривши коліно об землю, але встала й побігла. Бігла з усіх сил у ліс. За спиною чула постріли, крики, гавкіт собак, але не зупинилася. Бігла, поки могла, поки ноги не підкосилися і вона не впала на коліна в сніг. Коли підняла погляд, була сама. Інших жінок не було. Не знала, чи втекли вони, чи їх спіймали. Знала тільки, вона ще жива і повинна рухатися далі. Ішла годинами лісом, боса, мерзнучи, без напрямку. На світанку вийшла до маленького села, кілька хат, постукала в одні двері, відчинила літня жінка. Анна благала впустити її. Жінка подивилася на неї зі страхом. Сказала йти геть, що не може допомогти. Якщо німці знайдуть її, тут спалять усе село. Анна наполягала. Жінка зачинила двері. Анна впала в сніг. Відчула, що сил більше немає, що все було марно, що, може, краще було залишитися в тому будинку і прийняти долю, але тоді почула кроки.
Підняла погляд і побачила молодого чоловіка, років тридцяти, в подертій куртці, зі старою рушницею через плече, кілька секунд дивився на неї. Потім простягнув руку, відвів її до покинутої стодоли на околиці села. Дав ковдру, шматок хліба й трохи води. Сказав, що може залишитися на цю ніч, але завтра повинна піти. Розповів, що німці шукають п'ять жінок, які втекли з одного будинку, чотирьох уже спіймали. За п'яту призначили винагороду. Серце Анни завмерло, запитала, що сталося з іншими. Чоловік опустив погляд, сказав, що їх розстріляли того ж ранку на площі найближчого містечка, як попередження. Анна нічого не сказала, тільки згорнулася в кутку стодоли і заплющила очі. Їй було байдуже, чи знайдуть її. Може, смерть була б милосерднішою, ніж жити в постійному страху з відчуттям, що її життя вже не належить їй. Але наступного дня чоловік повернувся, приніс ще їжі, сказав, що поговорив із кимось, що є мережа людей, які допомагають ховати тих, хто тікає від німців, що можуть відвести її далі на схід, у зону, контрольовану партизанами, що буде нелегко, що доведеться йти цілими днями, ховатися, голодувати, але, може, тільки може, вона виживе. Анна погодилася. Не тому, що надіялася, а тому, що вже не знала, що ще робити. Три тижні вона переходила від схованки до схованки, спала в підвалах, у хлівах, у печерах, ішла через обледенілі ліси, переходила замерзлі річки, ховалася в канавах, коли чула німецькі машини на дорогах, познайомилася з десятками людей, які ризикували життям заради неї, бачила спалені села, тіла, що висіли на деревах, дітей, що плакали біля мертвих матерів. І десь на тому шляху в ній щось змінилося. Вона перестала бути переляканою дівчинкою з монастиря, перестала бути красивою річчю, якою хотів володіти німецький офіцер, стала кимось іншим, тим, хто бачив найгірше в світі й усе одно йшов далі, тим, хто втратив усе й усе одно не здавався. Нарешті, у лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року вона дісталася зони, контрольованої партизанами. Там її спочатку зустріли з підозрою, питали, хто вона, звідки, чому її шукають німці. Вона розповіла все – про будинок, про офіцера зі шрамом, про чотири інші жінки, про втечу, про розстріли. І тоді, Один із партизанів, старший чоловік із сивою бородою і втомленими очима, сказав їй те, чого вона ніколи не забуде. Сказав, що її історія не унікальна, що по всій Польщі, по всій Європі тисячі жінок, як вона, жінок, вирваних із домівок, використаних, викинутих, жінок, чия краса стала їхнім вироком, жінок, про яких підручники історії ніколи не згадують. Сказав, що якщо виживе, повинна розповісти, що з нею сталося, повинна зробити так, щоб світ дізнався, що такі речі були. Бо якщо ніхто не розповість, буде, ніби їх ніколи не було, а ці жінки померли б даремно. Анна залишилася з партизанами до кінця війни, навчилася стріляти, навчилася безшумно рухатися лісами, навчилася виживати. А коли все нарешті скінчилося, коли німці відступили, а радянські війська просунулися вперед, вона повернулася до монастиря. Черниці зустріли її зі сльозами, сказали, що молилися за неї щодня, що ніколи не втрачали надії на її повернення. Показали маленький дерев, яний хрест, який вирізьбили з її ім'ям, думаючи, що вона мертва. Анна залишилася там на багато років. Ніколи не вийшла заміж, ніколи не народила дітей. Жила тихо, допомагаючи черницям у городі, молячись, хоч уже не була впевнена, чи хтось її чує. Час від часу хтось із села питав, що з нею було під час війни. Вона ніколи не відповідала. Поки одного дня, десятиліття по тому, до монастиря не приїхав історик, він писав книгу про жінок-жертв німецької окупації. Запитав Анну, чи є в неї що розповісти. Вона завагалася. Ме, ме, за, ма, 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 ма. Потім повільно почала говорити. І не зупинилася, поки не розповіла все. Її свідчення увійшло до книги, але ім'я змінили, обличчя ніколи не показали, бо навіть спустя стільки років, навіть після смерті всіх винних, вона все ще боялася, боялася, що хтось її згадає, боялася, що її краса, ця проклята краса, яка зруйнувала їй життя, все ще може бути небезпечною. Анна померла в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у віці шістдесяти чотирьох років. Черниці поховали її на маленькому цвинтарі при монастирі. На могилі поставили тільки ім'я і дві дати Нічого більше, бо вся її історія, весь біль, усе, що вона пережила, не вмістилося б на надгробку. Але тепер ти її знаєш. Тепер знаєш, що німецькі солдати зробили з нею. Це не те, чого ти чекав, правда? Бо це не було жорстоким зґвалтуванням, не було швидким убивством. Це було гірше. Це було повільне руйнування людини через контроль, володіння й страх. Це було перетворення дівчинки на річ. А потім, коли ця річ стала непотрібною, викинути її, ніби її ніколи не було. Ця історія, як і безліч інших, не потрапляє до шкільних підручників, немає пам'ятників жінкам на кшталт Анни, немає церемоній. Залишилися тільки свідчення, поховані в архівах, які ніхто не читає, але вони були тисячі разів по всій Європі. І вони заслуговують бути розказаними. Якщо ця історія вразила тебе, якщо ти щось відчув, слухаючи її, постав лайк цьому відео, підпишись на канал, поділися і дво, бо такі історії не можна забувати. А якщо хочеш почути ще подібні розповіді історії звичайних людей у неможливих ситуаціях, залишайся на каналі. У мене ще багато для тебе історії, від яких пройме дрож, історії, які покажуть, що війна – це не тільки битви й стратегії, це ще й людське страждання, це люди, що втрачають усе в одну мить, це жінки на кшталт Анни, чия краса стала їхнім смертним вироком. Побачимося в наступному відео. І пам'ятай, ніколи не забувай, на що здатна людина щодо іншої людини, коли їй дають владу.